Але чому ось питання з приводу оборонних рубежів, воно у нас виникає на третьому році війни?
Розбираємо дуже серйозне питання, але розбираємо поступово, дещо лікнеп у частині трьохешелонованої оборони, щоб наш глядач зрозумів, як вона виглядає і що відбувається в реальності без викривлень, бо за останні 3 дні дуже багато викривлень. Отже, класична трьохешелонована оборона зразка Першої і Другої світової війни, а лінія Суровікіна саме така, вона себе повністю виправдала на 100%, складається. Перше, смуга оперативного забезпечення 3-4 кілометри шириною. Там все мінується, як протитанковими, так і протипіхотними мінами. Направду було непогано заміновано і є підтверджені варіанти, що саме піхотою вони розміновували цю смугу. До речі, нічого нового в історії. Свого часу після завершення Другої світової війни Ейзенхауер зустрівся із Жуковим на одній з конференцій і задав йому пряме питання, як ви вирішували питання мінних протитанкових полів, на що Жуков сказав: кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. До речі, нічого з того часу не змінилося, це факт. Величезна кількість загиблих саме на мінах. Це підтверджено. До речі, приблизно вони так на оперативну смугу і зайшли в Україну 3, 3, 4, 6 до 6 кілометрів. Наступна смуга, головна, це шанці, доти, дзоти, капоніри, обладнані позиції для застосування ПТРК, артилерії, особового складу, бліндажі і тому подібне. Це є те, що ми називаємо класичний окоп. Там же заливається бетоном, обладнується деревиною, укріплюється залізом і тому подібне. Теж 3-5 шириною кілометрів. І остання лінія – тилова лінія і запасні позиції. Сукупно оця смуга може складати від 8 до 15 кілометрів. А тепер вкиди, які наробили, не розумію навіщо, розігнали зраду в Україні до найвищої точки, що, от, мовляв, окопи мало бути мало не по лінії демаркації. Це глупство. Так не може бути взагалі в природі. Хто по лінії демаркації взагалі під шквальним вогнем може будувати якісь окопи? Чи є помилки? 100%. Не може не бути. Чому? Держава тільки у лютому місяці цього року дійшла до висновку, що треба щось подібне будувати. Виділили 30 мільярдів гривень, дійсно почали роботу, але приведу найкращу лінію, котра існує оборону взагалі в історії. Лінія Зігфріда Другої світової війни на заході Німеччини. 600 кілометрів довжиною, 18 тисяч бетонованих бункерів. Так от вона 10 років будувалася. Це при німецькій скрупульозності, німецьких технологіях хай того часу, відповідальності, фінансування, інженерській думці і тому подібне. А ми хочемо, щоб ми за кілька місяців побудували вже все так, щоб миша не могла проскочити. Так не буває. А людський чинник буде обов'язково. Завжди. Ми тільки вчимося цю роботу робити. І оце чиновницьке розглядяйство і навіть бізнесу, даруйте, що таке негарне слово уживаю, на жаль, мали місце. Хоча в основному, ще раз підкреслю, лінії фортифікації такі зведені, вони якраз і допомогли утримати ситуацію, що противник не може такими швидкими темпами просуватися. Але не маю ні найменшого сумніву, що зараз буде докладено максимум зусиль того, щоб ліквідовувати ці недоліки і помилки. Як стверджував Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок.
Тут багато запитань про те, що чому росіянам вдалося за кілька місяців побудувати лінію оборони, яку нам було складно пробивати, і, зокрема, вони будували її також під обстрілами наших військ.
Та тому, що росіяни свого солдата і нікого не шкодують. От нікого. Виїхав ескаватор, влучили ми в нього, загинув, та й що? Пхають другий, третій, п'ятий, десятий, сороковий, стільки, скільки треба. Ціна питання людини. От у чому суть. Ми не можемо собі дозволити цивільних контрактерів висувати на першу лінію для будівництва лінії оборони. Тільки друга і третя, а першу має зробити солдат. І тут знову ж таки наробили дуже багато переполоху. На жаль, ну я слова не підбираю, не зовсім совісні журналісти, котрі напряму казали, та першу лінію оборони мають будувати цивільні люди. Ну де здоровий глузд? За всіма нормативами інженерної науки передбачено, що індивідуальний шанець копає собі солдат. А ще такий момент теж правда, є таке поняття, як інженерна рота, починаючи від бригади, це її робота. Але з огляду на те, що у нас є певні моменти із забезпеченням головного особового складу, інколи командирам доводиться застосовувати і інженерів в класичних піхотних боях. Це також правда. Тут питання стоїть гострої якості теперішньої мобілізації, котра на марші. Ще раз, питань занадто багато, не буде ідеальних сценаріїв. Систему буде трясти. Але я не сумніваюся, що ми таки впораємося і цього разу. Дуже важливий момент, дуже найважливіший. Ми впоралися у 2022 році, що удар був зненацька, ми його не чекали. Просто ми його не чекали, не мали якісної зброї. То чому ми тепер маємо не впоратися? Дійсно, противник наростив зусилля, противник вчиться і розвивається, ну але не такий вже той чорт і страшний, як ми за останні дні самі собі підняли планку страху, мало не до апокаліпсису.